Які перспективи дає творча професія? Привіт, мене звати Софія Олександрівна, і я викладач малювання, який готує до вступу на творчі спеціальності. Розповідаю, в дуже багатьох батьків та дітей виникають сумніви, чи треба йти на творчу професію, можливо, художник завжди буде голодним і взагалі митець це дуже складно. Хочу вас втішити, тому що зараз, на сьогоднішній день, у творчій професії великі перспективи. І якщо ви думаєте над тим, чи обирати вам вступ на художню спеціальність, чи йти на менеджера, бухгалтера, управлінця, друзі, обирайте те, що вам до душі, що вам до серця. Тому що сьогодні художник може дуже класно реалізовуватися, може продавати свої картини, може бути і майстром на замовлення, а також може бути широко галузевим спеціалістом або спеціалістом дуже вузької ніші, на яких теж попит дуже високий. Тому, друзі, хто ще сумнівається, чи треба обирати творчу професію, чи вона надійна, я вам можу сказати секрет, як досягнути успіху в будь-якій творчій сфері. І загалом скрізь. В творчій професії основне правило – це працездатність. Ви маєте бути дійсно здатними багато працювати над собою і над своїми творами, а також навчатися. Друге – це зв'язки. Відвідуйте постійно різні виставки, галереї, музеї, знайомтеся з людьми, особливо на відкриттях, шукайте однодумців та налагоджуйте зв'язки. Повірте, вам це знадобиться в майбутньому. І останнє – це просування. Постійно просувайте себе в соцмережах, різними способами, в галереях і так далі. І тоді успіх для вас прийде неминуче, а також гроші на ваш гаманець. А тож, в будь-якій справі ви зможете досягнути успіху, а творча професія дає вам іще і величезну свободу та насолоду від того, чим ви займаєтеся. А якщо потрібна допомога з підготовкою до вступу на творчу спеціальність, пишіть в дірект, і я з вами зв'яжусь та розповім деталі. До зустрічі!